Як можна виписати людину, яка 30 років не проживає у майні і взагалі вона до будинку не має жодного відношення? Вже декілька років діє спрощена процедура зняття з реєстрації, так званої виписки, через Центр надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАП. Ви, як власник, маєте право звернутися до ЦНАПу із заявою про зняття з реєстрації людей, які не є співвласниками вашої нерухомості. Якщо ми говоримо про жінок, то жінок можна виписати дуже легко через ЦНАП, навіть якщо вони є військово зобов'язані, для прикладу, медики або фармацевти. Однак, якщо ми говоримо про зняття з реєстрації чоловіків, то нагадую, в період дії воєнного стану ЦНАПи вимагають надання ще військово-облікового документу і періодично дозволу від ТЦК та СП про зняття з реєстрації такого чоловіка, якщо його вік від 18 до 60 років. Звісно, якщо це не співвласники, людина досить давно, мінімум півроку, якщо це чужа людина, і мінімум рік, якщо це ваш близький родич, наприклад, син, не проживають у вашому власному майні, то, отримавши відмову в ЦНАПі про зняття з реєстрації такого родича або чужого чоловіка, ви зможете звернутися до суду для того, щоб через суд вже зняти людину з реєстрації. Доклавши якраз до позову цю відмову від ЦНАПу про те, що ви бажали скористатися адміністративним порядком зняття з реєстрації, однак ЦНАП відмовив. Тому ви з цієї причини якраз і звертаєтеся до суду. До речі, відповідачем по таким позовах буде не ЦНАП, який вам відмовив у зняття з реєстрації, а саме та людина, яку ви хочете виписати. І додатково до такого позову треба подавати ще акт про непроживання цієї людини. Нагадаю, якщо це чужа людина, то мінімум 6 місяців вона має не проживати у вашому майні. Якщо це ваш родич, то мінімум рік така людина не має проживати у вашому майні. І ще раз наголошую, співвласників ви не можете виписати ні через ЦНАП, ні через суд.